Значить, доброго дня. Сьогодні ми з вами е, поговоримо про встановлення C M S Joomla на локальний сервер. Значить, як це ми з вами зробимо? Значить, попер- по-перше, нам потрібно зразу взяти десь саму Joomla. Значить, для того, щоб взяти Joomla, найкраще підходить офіційний сайт Joomla крапка org. Заходимо на цей сайт, е, переходимо в розділ Download і бачимо, що ми маємо з вами дві версії: або Joomla три три, або Joomla два п'ять. Зрозуміло, що кращою буде являтися е, версія три три, але ми з вами оберемо два п'ять. Чому я обираю два п'ять? Тому що е, на дану версію більше є безкоштовних додатків. Тобто, зрозуміло, що з появою нової версії міняються якісь стандарти, правильно? От. І під ті стандарти пишуться всі додаткові компоненти, модулі і так далі. І більше їх безкоштовних для Joomla два п'ять. Хоча зрозуміло, що Joomla три три, е, за нею, як кажуть, буде більше майбутнього. Ну, зразу оберемо, давайте два п'ять. Щоб скачати Joomla два п'ять, ми з вами оберемо, давайте так зробимо. Я зроблю папочку яку-небудь на робочому столі на початку. Е, от, о, наприклад, ось оце M M U, і поставлю е, налаштування браузера, налаштування браузера, щоб всі закачки були в цю папку, щоб нам було легко і просто знаходити м, нашу інформацію, яку ми скачали. І так, щоб поставити папку для закачки в Chrome, нам треба нажати додаткові налаштування. І ось отут буде папочка. Да? Значить, ми візьмемо папочку "Робочий стіл", папочку M M U, нажмемо ОК, і тепер всі загрузки будуть відбуватися туди. І так я перейду, дивіться, на Download Joomla два п'ять, нажму кнопочку, нажму кнопочку "Скачати", Download Joomla два п'ять, zip файл. Бачимо ми з вами, що відбувається скачування. Вот. Ну, поки скачується, нам з вами потрібно буде база даних і користувач. Тому вміємо, ми вже з вами раз трошечки розглядали. Ми з вами йдемо в папочку localhost, в папочку Tools, на, вибираємо P H P MyAdmin і створюємо базу. Е, Щоб створити базу даних, ми йдемо в розділ "Бази даних". Тут Тут ми з вами пишемо назву. Давайте отак напишу я е, назву бази даних. На англійській мові, зрозуміло, що. Ну, давайте Joom назову. І нажму кнопочку «Создать». Після цього нам треба піти в пользователі, тобто в користувачі, і створити користувача. Як створюємо користувача? Натискаємо на кнопочку «Добавить пользователя», пишемо ім'я, наприклад, Пол, хостинг обираємо локальний, пароль. Я пишу слово пар, наприклад, да? Нехай я такого ніколи не писав. Пар.
Там же есть э, пользователь с именем Пол.
Пол два, спасибо. Пол два, пар, пароль у нього. Далі привілеї ми нажмемо «Отметить все» і кнопочку «Добавить пользователя». Наш користувач доданий з усіма правами, він має доступ на локальному сервері до всіх баз даних. Так, поглянемо, у нас з вами архів скачався. Давайте я так нажму «Показати в папці». Бачимо, папка наша створена M M U. Ми отсюда цей архів, ну давайте зайду я в цей архів, подивлюсь, що тут дуже велика кількість файлів, да, папочок. Ми цей архів беремо з вами. Натискаю я зразу контрол Ікс, щоб тут не загромаджувати, і копіюю я цей архів в папочку, створену на нашому Денвері. Тобто йду на віртуальний диск, який е, створюється у нас при запуску Денвера, в папочку Home, в папочку Localhost, в папочку W W W і тут в любу із створених нами папочок. Я оберу папочку M M. Я сюди вставляю архів. Далі я його розархівую в цю ж саму поточну папку. Як ви глянете, от скільки кількість файлів, дивіться, бачите, яка знаходиться в базі, е, яка знаходиться в даному архіві. Кількість файлів дуже-дуже велика у нас, правильно? От, тобто самостійно, як кажуть, взяти, зробити от так з бухти-барахти саму K M S, на самом деле дуже-дуже важко. Зрозуміло, що там працюють люди, які, ну, велика команда розробників, і, ми, і ви можете долучитися до цієї команди розробників Joomla. Я обов'язково про все це буду говорити. Ми будемо розробляти нові якісь елементи, які можуть доповнити дану K M S, зробити її ще кращою. Да? Після цього ми пишемо localhost і вказуємо нашу папочку. Тобто в нашому випадку папка M M. Я нажимаю кнопочку Enter і, як бачу, відбувається у нас установка нашої K M S. Процес установки доволі легкий. Що тут ми? Обираємо мову, у нас стоїть російський, нехай буде. Нажимаю кнопочку «Далі». Знову таки, дивимося. Якщо десь написано у нас буде «Нет», То ми з вами будемо зуму- змушені, м, як кажуть, це означає, що параметри нашого локального сервера незадовільні, і ми не можемо використовувати дану, а, даний елемент. Ось отут, дивіться, е, включені, виключені опції. Ну, в даному випадку включена опція показувати помилки. Її можна виключити, але при розробці це нам, в принципі, дуже добре, правильно, щоб ми бачили якісь помилки. Тому я нажимаю просто кнопочку «Далі». Далі. Далі ми можемо прочитати ліцензію G N U і G P L. Це ліцензія безкоштовного програмного забезпечення з можливістю модифікувати абсолютно довільно всі її елементи. Тобто прочитати можна познайомитись. Нажимаємо кнопочку «Далі». Далі ми бачимо, що у нас відбувається запит самої бази даних. Ми ім'я сервера лишаємо localhost. Ім'я користувача, якщо ви пам'ятаєте, я писав pol два. Ім'я, о, пароль я писав par. Ім'я, ага, ім'я бази даних. Яке ми писали ім'я бази даних? Joom. Joom, ось так. Правильно? Префікс. Префікс це ви також, е, префікс це буде приставочка до таблиць, вона генерується автоматично і в довільному порядку для того, як кажуть, щоб забезпечити більшу е, надійність ваших даних. Тобто зловмисник, як кажуть, ну, не буде знати точної назви нашої таблиці. Чому не буде знати? Ну, наприклад, е, таблиця користувачів буде users. От я знаю, що в усіх сайтах, які зробили на Joomla, є табличка users. Але оця приставочка прис- поставиться перед назвою таблиці. Понімаєте? І кожен раз вона генерується автоматично довіль-, з довільних символів. Поэтому я не буду знати і не можу догадатися, як називається таблиця база даних на тому чи іншому сайті. І, і, і якось її взламати, щось туди додати, написати якийсь S Q L запит я просто не зможу, тому що є отака приставочка. Правильно? Тому я тут нічого не міняю, тільки ввів, що ім'я бази, користувач і пароль. Нажимаю кнопочку «Далі». Якщо ви зробили щось неправильно, то ви отримаєте помилку. З'єднання з базою даних не вдасться. Якщо ви зробили все правильно, то скрипт зараз, отой інсталяційний скрипт Joomla, він створить у нас всі таблиці, які одразу потрібні для роботи нашої C M S. Ну, якщо ми подивимося з вами, напишемо localhost tools, далі перейдемо в P H P MyAdmin і візьмемо таб Joom, да, нашу, то ви бачите, дивіться, скільки таблиць з нужними полями, вони всі створені і готові до роботи. Далі. F T P, конфігурація F T P. F T P – це доступ по е, протоколу F T P до файлової структури. Нам він не потрібен якби лишній. Чому? Е, ну, або можна його налаштувати пізніше. Тобто, бачите, кнопочку далі, а далі колись налаштуєте. А далі колись налаштуєте.
Ладно, далі продовжимо. Нажимаю кнопочку «Далі». Далі пишу найменування сайта. Я напишу наш перший сайт на е, чому? Напишемо на C M S Joomla. На C M S Joomla. Добренько. Далі я вкажу e-mail. Далі я вкажу логін і пароль. Не залишайте логін адмін. Будь ласка. Напишіть. Я напишу логін, наприклад, там, ну, який-небудь B B B. Пароль також сделаю B B B. Ну, як би цього робити не можна. Знаєте, зрозуміло, що для безпеки треба важкий логін і важкий пароль. Я роблю на локальному сервері, на локальному сервері, поэтому, ну, якби робити цього не буду. Далі натискаю кнопочку «Далі». Мене зараз безпека менш всього стосується. Дивіться, з'явилося дві вкладочки. Я закрию цю вкладочку поки Joomla, закрию е, вкладочку ще лишню. І бачу, що я можу перейти на сайт і можу перейти в панель управління. Я нажав середню кнопочку мишки, дивлюся, тут у нас і тут з'явилося, увага, не витерта директорія Installation. Бачите? Я натискаю «Удалить директорію Installation». Директорія Installation успішно удалена. Після цього, знову ж таки, я йду на сайт. І можна було піти в панель управління одразу. Панель управління у нас буде наша папочка плюс назва папочки адміністратор. Оце вже сайт, який ми з вами маємо. Так? І оце ось панель управління. Панель управління. Якщо ви пам'ятаєте, я написав користувач B B B, пароль B B B. Нажимаю логін. Перекладати не треба, а пароль хай збереже. Далі швиденько. Ну, по-перше, давайте розберемося швидко з мовою. З мовою. Як ми можемо попрацювати, щоб у нас мова стала скрізь українська або російська. Давайте, напевно, з патріотичних почуттів зробимо мову українською. І так, я обираю пункт меню в адмінпанелі, обираю пункт меню Language Manager. Далі. Нажимаю на кнопочку Install Language. Далі, отут всі мови. Но я використаю фільтр, напишу Укр, нажму Search, поиск. Українська. Ставимо галочку, натискаємо кнопочку Install.
Мова автоматично у нас буде проінстальована. Дивіться, відбулася інсталяція української мови. Но і на сайті, якщо ми нажмемо «Обновіть», і в панелі адміністрування мова залишається англійська. Коли я перейду в Language Manager, я побачу, що є отут вкладочки Installed Site, тобі ж е, на інстальовані мови на сайті, інстальовані мови в адмінпанелі, мови контенту і перевизначення змінних. Значить, я бачу, що у мене біля англійської мови стоїть зірочка, а зірочка, як ми бачимо, дефолт, тобі ж мова за змовчанням, так? І е, зрозуміло, що нам треба поставити українська, натиснути дефолт. Бачимо, що у нас мова українська на сайті повинна бути за змовчанням. Я нажму «Обновить» і бачу, що деякі з написів у нас вже є на українській мові. Бачите? На українській мові. Це означає, що на сайті у нас мова стала українська. Далі. Перейдемо в е, нашу адмінпанель, виберемо Install, Installed Administrator і бачимо, що знову ж таки стоїть англійська мова для адмінпанелі за змовчанням. Щоб поставити українську, ми ставимо галочку, нажимаємо кнопочку Default і бачимо, що всі елементи у нас стали українською мовою. Значить, ми з вами тільки що розглянули процес інсталяції C M S Joomla на локальному сервері і також як українізувати або поставити якусь мову на наш сайт. Але отут, от, зверніть увагу, написано нам, що мова контенту у нас залишається одна. І для того, щоб зробити сайт багатомовний, я розкажу вам, як це робиться, ну, в подальшому. Поки що дякую.